Насичені подіями вихідні для малечі до Дня захисту дітей влаштували у Вінницькій громаді. Це і прогулянки на катамаранах, розваги у мотузковому парку і велике спортивне свято у Центральному парку імені Леонтовича.
Теніс, шахи, баскетбол, бадмінтон – на цих спортивних локаціях розважались у День захисту дітей хлопчики та дівчатка, батьки яких загинули, боронячи Україну. Вікторія Краснобаєва провела на спортивне свято двох своїх синів. Десятирічний Микола мріє стати боксером та прославляти Україну своїми перемогами.
Мені тут дуже подобається. Тут дуже гарно, красиво, і мене радує, що тут нас не бомблять, як в других містах.
Діти, вони маленькі, хочеться їм давати по максимуму зараз позитивних емоцій. Ну, та й сама як ось теж розвиваєшся біля них, е, відпочиваєш, тому що навчання, воно багато часу займає. І, ну, хочеться, щоб діти теж мали щоб якийсь відпочинок.
Інна Романенко разом зі своїм сином Віктором втратили батька та чоловіка півроку тому. Аби дитина легше пережила цю втрату, їй потрібно відволіктись, переконана мати.
Діти роз, розвліклися, забули про війну, про це все. Дуже сподобалось, дуже ці моціпаки, ну дуже сподобалось. Ми жінки справимося, ми сильні.
Організаторами свята стали Комітет по фізичній культурі та спорту та Департамент соціальної політики Вінницької міської ради. Приурочили захід до Міжнародного дня захисту дітей.
Ми під егідою Вінницької міської ради е, зібрали дітей, у яких загинули бать- е, один із батьків е, під час війни. Тобто діти напівсироти. Вже це діти війни, які відчувають, що таке збройна агресія нашого сусіда. Але тим не менше ми пробуємо всіма силами додати їм тепла, додати їм драйву, додати їм життя, щоб вони рухались вперед і не зупинялись.
Понад сімдесят дітей стали учасниками свята, і половина з них уже записалась до вінницьких спортивних шкіл. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».